Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Протягом доби артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад тринадцять населених пунктів Харківщини. Зокрема, Ізбицьке, Стариця, Тернова Чугуївського району, Куп'янськ, Борова Ізюмського району. Авіаудари ворог завдав по Курилівці Куп'янського району. Внаслідок обстрілу окупантів у селі Ізюмське Ізюмського району пошкоджено приватне домоволодіння. Горіла господарча споруда. О двадцять третій сорок п'ять у місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню «Ураган» пошкоджені три приватні будинки, гараж, проводилися аварійно-рятувальні роботи. Постраждалих протягом доби серед цивільного населення не зафіксовано. Станом на десяте листопада із небезпечних громад Куп'янського району евакуювали двісті тридцять шість дітей. Підлягають евакуації ще п'ятдесят п'ять. Евакуація триває.
Рятувальники звітують, продовжують виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Близько сьомої ранку рятувальники шістдесятої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на ліквідацію пожежі, спричиненої ворожим обстрілом у селі Ізюмське Борівської громади, яке знаходиться майже на межі бойового зіткнення. Окупанти влучили на приватне подвір'я, підпаливши господарчу споруду. На час прибуття вогнеборців вогонь охопив площу біля п'ятдесяти квадратних метрів. Вже о восьмій двадцять пожежу вдалося локалізувати та о дев'ятій ліквідувати. Постраждалих немає. Повертаючись до підрозділу, надзвичайники евакуювали трьох мешканців цього села до міста Борова. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник провів безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Синьківка, де українські захисники відбили сім атак противника. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі ворог вдарив з артилерії по Нікопольському району Дніпропетровської області. За даними ОВА, пошкоджені три приватні будинки і стільки ж теплиць. Побита господарська споруда. Люди вціліли. Внаслідок падіння уламків дрона у Черкаській області пошкоджено кілька будівель, зазначають у ОВА. Цієї ночі повітряні сили Зе Ес У знищили п'ять безпілотників та одну Х п'ятдесят дев'ять. Загалом росіяни випустили шість ударних Б П Л А типу «Shahed», одну керовану авіаційну ракету Х тридцять один та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять з повітряного простору окупованої Херсонщини. Сили П П О працювали в межах Дніпропетровської, Харківської, Миколаївської, Полтавської та Київської областей.
Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Зе Ес У встановили постійний контроль над позиціями на лівому березі Херсонщини. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, наші захисники перерізали дорогу Олешки-Нова Каховка, щонайменше у двох районах. На інших напрямках, за даними Генштабу, наші захисники відбивають атаки ворога. ГУР підтвердило враження двох десантних кораблів у Криму. За даними розвідки, йдеться про катери проєкту один один сім сім нуль класу «Серна». На судах перебував екіпаж та завантажена броньована техніка, зокрема Б Т Р вісімдесят два. Малі десантні катери класу «Серна» держава-агресор Росія активно використовувала під час окупації острова Зміїний для перекидання військової техніки та десанту. Крім того, росіяни розміщували на борту катерів зенітно-ракетні комплекси Тор М два. У Пентагоні заявили, що продовжать постачати Україні військову допомогу, але розмір пакетів зменшать. Це пов'язано з тим, що Конгрес поки не виділив додаткові кошти. Але Міноборони США закликають виконати запит президента та надати кошти. сто шістдесят громадян України та дев'ять Молдови евакуювали завчора та за ніч з сектору Гази. Про це повідомив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. У списках переважно жінки та діти. Утім, були і ті, кому Ізраїль та Єгипет в евакуації відмовив. Робота продовжується.
Свій наступ. І це мають робити і мають спроможність це робити саме місцеві громади.
Верховна Рада ухвалила в цілому закон про податок на доходи фізичних осіб. Так, кошти від військового Пе Де Ф О заберуть з місцевих бюджетів до спецфонду Держскарбниці.
І третя причина. За ці дні "Європейська солідарність", наші депутати об'їхали дуже багато військових частин на лінії фронту.
І не з наступного року, а заднім числом з першого жовтня дві тисячі двадцять третього. Коштом військового Пе Де Ф О держава, обіцяють чиновники, придбає дрони, військову техніку, обладнання та спрямує на виробництво боєприпасів, а десять відсотків з наступного року залишиться безпосередньо у військових частинах.
Майже всі командири кажуть, що це диверсія, не забирайте гроші у бригад, тому що сьогодні, щоб отримати необхідне через місцеву владу, вони витрачають максимум тиждень, часто дні, а будуть через центральну владу витрачати місяці і роки.
В уряді зауважують, що розрахували все так, аби витрачати більше грошей саме на війну.
Це вперше ми масово починаємо стимулювати виробництво українського оборонно-промислового комплекса. Розширення, зростання – це важливі програми. Це все закладається у цей бюджет. Ми залишаємо бюджети громад неображеними. Залишки у сумі станом сьогодні двісті шістнадцять мільярдів гривень на рахунках їх бюджетів залишаться у їх розпорядженні.
Аналогічно до інших є відновленням.
Прем'єр-міністр зазначив, що також будуть певні обмеження в частині використання коштів з місцевих бюджетів, тобто не дозволятиметься фінансування статей, які, так би мовити, не на часі та не стосуються сьогоднішніх потреб держави.
Пільгова іпотека єОселя – ще один спосіб придбати житло. Понад чотири тисячі триста українських сімей уже ним скористалися. Вони отримали пільгові кредити на суму
Ми залишаємо всі дотації. Дотацію вирівнювання, реверсна дотація також залишається. Уряд гарантує, що бюджети громад не будуть меншими, чим у дві тисячі двадцять першому році, або не будуть дефіцитними в частині потреб, особливо в тих регіонах, де йдуть бойові дії, або при фронтових регіонах. Загалом приріст міських бюджетів наступного року складе сімдесят п'ять мільярдів гривень.
Державний бюджет ухвалено. За проголосували двісті сімдесят шість депутатів. Далі за процедурою формують свої бюджети громади. У проєкті держбюджету передбачено близько однієї цілої сім десятих трильйона гривень доходів, три цілих дві десятих трильйона видатків і одна ціла п'ять десятих трильйона дефіцит.
Дефіцит, як бачимо, зіставний з доходами, і все це пораховано на базі того, що приблизно двісті мільярдів гривень ціна питання П Д Ф О військових йде до державного бюджету. Але на наступний рік все одно маємо дуже велику потребу фінансування.
За словами експерта, кошти із місцевих бюджетів йдуть на потреби держави, і це створює одне із джерел додаткових витрат на оборону та новітнє озброєння у дві тисячі двадцять четвертому році. А з іншого боку, на відновлення України закладено менше коштів, ніж у держбюджеті цього року.
Є велике поле для абсолютно змістовних дискусій. Це дуже суттєве зменшення витрат центрального бюджету на будь-які капітальні видатки для відбудови. Фактично цих грошей зараз не закладено, а передбачено лише, що з резервного фонду близько сорока п'яти мільярдів гривень фінансуватимуть критичні питання з відбудови, а також фінансуватимуть із коштів міжнародних донорів.
Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.
Ця харківська шістнадцятиповерхівка, що рашисти розбомбили у мікрорайоні Північної Салтівки, стала своєрідним символом руського міру у Харкові. Всі жителі зруйнованого ракетою дому в одну мить залишились без нічого. Тривалий час експерти та спеціалісти вирішували долю цієї багатоповерхівки. Ухвалений вердикт – демонтувати один з під'їздів. Що буде з іншим, стане відомо, як тільки приберуть цей і відпрацює експертна комісія. І ось в листопаді біля висотки з'явилась спецтехніка та крани. Цього тижня розбомблений будинок у Харкові почали демонтувати.
Розпочати саме треба з ліфтового приміщення. Воно важить понад шістдесят тонн, наполовину вивішено у повітрі, зависло. Тому саме цей процес найважкіший, тому що треба розпочати, і на загал проєктувальники, виміри всі зазначені, геодезія, тому подібне. Нам потрібно зняти там першу плиту і подивитися на рух самої конструкції. Поки що проєктувальники розраховують, що, скажімо так, що ми його розберемо і обвалу не буде. Але, але, але безпека повинна бути на рівні, тому поки що дивимося. Зараз наразі будемо знімати верхню плиту і дивитися, як це буде поводити конструкція. Тому що заважу, вона важить понад шістдесят тонн з усім ліфтовим обладнанням, яке там є, і ще й залишилися навісні троси, які притягують його донизу. Далі ми будемо розбирати усі поверхи поетапно. Ми знаходимося на контакті з людьми, які проживають тут, проживали у цьому під'їзді, тому по розбору кожного поверху ми будемо спробувати евакуювати, скажімо так, матеріальні цінності, які залишилися у тих квартирах, які зруйновані чи якимось чином вижили, сюди запрошувати людей і будемо спасати їх матеріальні цінності, якщо такі там є. Ми будемо розбирати його як конструктор, тому що поряд з ним стоїть другий під'їзд вісімдесят другого дому. І перша задача – це, зрозуміло, безпека, але на рівні з цим стоїть і другий під'їзд. Його потрібно зберегти. Ніхто строків, зрозуміло, не ставить, тому що орієнтовно все на безпеку і зберігання другого під'їзду, але у цьому році плануємо завершити всі ці роботи з демонтажу.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.
Безконтактні дезінфектори, кулери для питної води, термоси для гарячої їжі, контейнери для сміття, холодильники, вогнегасники, гігієнічні набори та ще багато необхідних речей – все це допомога харківській метрошколі від однієї з найбільших благодійних організацій Фінляндії.
Нам подарували дуже корисні речі для облаштування освітнього та безпечного простору дітей, очищувач повітря, питна вода, яка діти можуть самостійно набирати в стаканчик, кулери, дезінфектор, який можна піднести просто ручки, ні на чого не нажимаємо, дуже зручно і цікаво для дітей.
Всі п'ять станцій, на яких розташовані класи метрошколи, мають обладнання від Fincher Aid.
Я вам скажу, що так, як вони, ну, із благодійних організацій, які нам допомагають, так не допомагає ніхто. Вчителі, адміністрація шкіл, вони просто в захваті, бо нам би не вдалося самим все це придбати, бо це досить дороге обладнання. Наприклад, найсучасніші сушарки для рук чи щось таке. І ще вони прийшли, вони подивилися і в свою чергу, так як ми в захваті від їх допомоги, вони були в абсолютному захваті від наших дітей. Активні, сміливі, розумні, вони з задоволенням спілкувалися з гостями. Гості, як завжди, прийшли з подаруночками, з рюкзачками, з блокнотами. Тому дуже приємна зустріч, дуже корисна зустріч. І у нас іще є проекти, бо я вже сказала, що мріємо закінчити будівництво бомбосховища, де можна буде навчатися. Знову є серйозна потреба в комп'ютерній техніці, тому це ті люди, з якими у нас буде довга, плідна співпраця.
Допомога освітнім закладам – це один з напрямків діяльності цієї благодійної організації. Fincher Aid працює в багатьох країнах, говорить її керівник, і організація не могла не підтримати український Харків. Бо діти – майбутнє і має значення, як вони розвиваються. А приїхали до Харкова, щоб особисто поспілкуватись з мужніми маленькими харків'янами та краще зрозуміти, що відчувають діти, якими очима вони дивляться на світ.
Я дійсно вражений організацією, тим, яку ідею ви спромоглися знайти для того, щоб організувати процес навчання, щоб він був можливим. І тут ми маємо завдячувати вчителям, що вони докладають величезних зусиль, їх відданості цьому всьому. Я бував в багатьох країнах, але саме таку організацію бачу вперше. І тут велика дяка міському управлінню, що вони придумали, знайшли шлях, як уможливити навчальний процес.
Благодійники кажуть, поки не побачили на власні очі, не могли повірити, що дійсно можливо в метро створити комфортні класи. А поспілкувавшись з учнями, переконались, з яким завзяттям, цікавістю вчаться ці діти. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини.
Незламний робота є. У Харкові роботодавці шукали собі співробітників. Всі, хто завітав на захід, мали змогу дізнатися про специфіку та умови праці у тій чи іншій організації та отримали рекомендації щодо співбесіди з роботодавцями. Безліч пропозицій для харків'ян було від представників комунальних підприємств. Місту потрібні ті, хто буде його відбудовувати, ремонтувати мережі, дороги, перевозити містян та робити ще чистішим та впорядкованим.
Комунальному підприємству «Харків Благоустрій» потрібні робітники з комплексного прибирання та утримання будинків з прилеглими територіями. Це у кожному районі міста. Також нам потрібні майстри, це Слобідський район, район аеропорту, Основ'янський, Холодногірський та Шевченківський райони. Також ще ми шукаємо диспетчера в Холодногірський район, тому дуже будемо раді кожному і запрошуємо до нас в команду. У нас гарні умови, ми забезпечуємо спецодягом, у нас хороший технічний парк, засоби малої механізації. Також ми шукаємо трактористів, тому що у нас поповнення технічного парку і з цією метою і слюсарів-ремонтників автотракторної техніки, і водій вантажного автомобіля МАЗ. Ми забезпечуємо соціальними гарантіями, офіційне працевлаштування, пільги на комунальні послуги. У нас своєчасна заробітна плата, вона конкурентна на ринку праці, якщо порівнювати нашу галузь. І є матеріальні заохочення, які залежать і від часу роботи, і від об'єму роботи, і також це і сезонні фактори. Тому зарплата достойна, і ми запрошуємо всіх до нас.
На сьогоднішній день є потреба у водіях тролейбуса, у водіях трамвая і у водіях комунальних автобусів. Наш навчально-курсовий комбінат займається підготовкою водіїв тролейбуса і трамвая і допомагає проходити навчання на водія автобуса комунального господарства. На сьогоднішній день відбувається підготовка, є потреба і в водіях, також є потреба на підприємствах і в робітниках слюсарних направленостей для ремонту рухомого складу, тому що його необхідно обслуговувати. На сьогоднішній день на підприємствах електротранспорту є потреба у водіях тролейбуса близько ста осіб на обох підприємствах. І е, водіїв трамваїв також необхідно для забезпечення повного випуску рухомого складу близько вісімдесяти осіб. У нас є матеріальна база для підготовки водіїв, і е, ми запрошуємо е, майбутніх співробітників до нас на навчання і подальше працевлаштування.
Дуже важливий захід. На жаль, не в тих умовах, як раніше. Раніше ми це проводили в наших парках, більш масштабніше. Сьогодні це зумовлено війною, так? Але незважаючи на все, захід відбувається, і це дуже важлива подія. Ми бачимо, що в заході приймає участь велика кількість комунальних підприємств, тому що наша сьогодні задача – відродити, відбудувати місто, тримати у такому ж порядку та чистоті. І дуже важливо, щоб всі люди, які повертаються до Харкова і вже повернулися, були забезпечені роботою, заробітною платньою, належними умовами. Тому ми, як Харківська міська рада, підтримуємо такі заходи. І е, я вважаю, що і в майбутньому буде ще більше учасників цього заходу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.